Заробила, чи то позичила вдова півкопи тую на буквар. Сама б учила, так не знала ж вона письма того. Взяла та в школу хлопця одвела у ієсейську. Доглядала ж сама його, сама й навчала добру і розуму. Івась, таки вдовенко, в його вдавсь, та вдвох собі ходили в школу і вчились в купочці. Ніколи ані пограється з дітьми, ані побігає. Самий, один-однісінький, бувало, сидить собі у бур'яні та клепку теше. Помагало святому батькові в трудах. Якось по сьомому годочку малий вже добре майстрував, одпочиваючи в куточку, старий на сина дивувавсь, який то з його майстер буде, які то люди з його будуть. Та взявши відер, кандійок, і батько, й мати, і воно пішли на ярмарок у самий самісінький Єрусалим. Хоч і далеко, так спродати дорогше можна. От прийшли, розташувались, батько й мати сидять собі та продають добро своє. А де ж дитина? Побігло десь. Шукає сина та плаче мати. І не чуть, де ділося. У синагогу зайшла благать благого Бога, щоб син її найшовсь. Аж глядь, межи равінами дитина, її хлоп'яточко, сидить і научає неповинне, як в світі жить, людей любить, за правду стать, за правду згинуть, без правди горе. Горе вам, учителі архієреї! І дивувались фарисеї і книжники його речам. А радость матері Марії неізреченная. Месію, самого Бога на землі вона вже зріла. Спродались, во храмі помолились Богу і веселенькі у дорогу додому рушили вночі по холодочку.